Привид з мотором, зірка інтернету, країна за нами, вірний мій моменту.
Вітаю, друзі! Ви на каналі Привид з мотором. Мене, як завжди, звуть Андрюха, і сьогодні ми нікуди далеко не їдемо. Ну, точніше, ми вже й приїхали. Приїхали до гаражу, і тема сьогоднішнього відео буде 25 тисяч на мотоциклі Bajaj Boxer. Що сталося, які думки і так далі. Мангал розпалений, котяра нагодована, вже вмивається, помаленьку рихтується вечеря. Ну, якраз така атмосфера, що можна і поговорити. Ну, що вам, друзі, розповісти про мотоцикл? Мотоцикл в тому плані доволі скучний, тому що наїздили ми вже 25 тисяч кілометрів, навіть трішечки, трішечки більше. Що у нас тут? 25 252. Ну і скажу я вам по правді, що жодних нарікань на нього немає. Нема де правди діти, є в нього свої характерні болячки, з якими цілком можна миритися, зважаючи на його надійність. Що одразу хочу додати, при купівлі цього мотоцикла варто одразу додавати до вартості техніки ще заміну гуми, тому що вона рідна, ну, взагалі ні про що. Мурка, брись. Тут уже 13 тисяч катається Swallow SB 133. А на заднє колесо я інсталював. Та ж звали. Мурка, не мішай. На заднє колесо я інсталював безкамерку, таку класну шиповану. Ну, одним словом, коли купляєте мотоцикл, одразу розраховуйте, що тисячі 4 треба буде ще витратити на гуму. Десь на 22 тисячах я перший раз поліз до клапанів. Не то, щоб була якась потреба в тому, він прекрасно заводився, прекрасно себе поводив.
Але я подумав, що стільки кілометрів наїжджено і пора би вже, власне, глянути, що там робиться. До речі, нічого критичного там не було. Ну і заодно я поміняв був ще свічку, яка також могла ще їздити, але на всякий випадок не завадить. Як ви вже знаєте, бензокраник новий. Це повертаючись до рідних баджажевських болячок, адже рідний туго ходить і толком не перекриває, ну, в більшості випадків. Цей гарно тримає, відстійничок такий, ну, все прекрасно. Напевно, багато чого значить ще оцей кожух, який я вирішив не знімати, а просто пофарбував, щоб він не кидався в очі. І таким чином ланцюг 25 тисяч ходить. Я думаю, ще 5 відходить по моїм переконанням, і тоді вже під заміну, мабуть, разом із зірочками. До речі, стосовно зірочок. Спереді 17-та, позаду рідна на 42 зубчики. Самому і навіть з неважким пасажиром прекрасно мотоцикл себе почуває. Ну і, власне, все. Про перефарбовування я вже вам відео показував. І, напевно, ви знаєте, друзі, зараз я дійшов до такого стану техніки, коли вже нічого з ним робити не хочеться, адже весь тюнінг в межах розумного уже зроблений, все для комфорту та для їзди інстальовано та зроблено, і саме час просто їздити та насолоджуватись мотоциклом, який, нагадаю, 25 тисяч служить і нічого йому не бракує. До речі, хто там розказує усілякі байки, що мотоцикл не для швидкостей і не для траси, то змушений вас розчарувати. Можливо, ви просто не знаєте цієї техніки, а якщо знаєте, то, можливо, із саме вашим мотоциклом щось не то. На комбінації 1742 мотоцикл має крейсер 90, впевнений крейсер, і цілком достойно почуває себе на трасі, зважаючи на свою малу вагу та на те, що це взагалі 150-кубовий малокубатурник. Так що не варто нарікати. Стосовно швидкостей, то насправді цей мотоцикл на 17-й зірочці спокійно їде крейсером 90 і також можна тривалий час їхати сотню. Це не означає, що з такими швидкостями я переважно пересуваюся, ні. Тому що до 80 км на годину він споживає до 2 літрів палива. І це дуже круто, як для 150-ки. Коли відкручувати газульку на всі гроші, то він починає пити так, як ми з вами будемо пити в день перемоги і коли Путін здохне. 3,5 літри це я засікав, якщо на повний газ їхати.
Ви скажете, це небагато. Ну, то небагато, але якщо їхати десь на денну подорож із великим кілометражем, то на кожній сотні кілометрів набігає зайвих 60-80 гривень. Тут деякі чупакабри в коментарях пишуть, що я зі своїм мотоциклом, мопедом, даруйте, не вписуюсь, бачите, в товариство знаних легендарних мотоциклів. Ну так от, друже мій шановний, я скажу, напевно, ти із недолугими коментарями не вписуєшся в цілком достойне товариство людей. Ну і необдумані коментарі взагалі це зло. Багато із вас думають: Андрюха, та ти вже за 3 роки вже трошки втомив нас нахвалюванням цього мотоцикла. Насправді ніхто його не нахвалює. Ви бачите, як я ним користуюся, бачите, скільки я їжджу, і з ним просто все в порядку. Я розумію, ви цілком логічно можете апелювати, що ось там зчеплення летить, ось там удар при включенні першої передачі і так далі. Подумаємо логічно. На моєму екземплярі я вам наочно показую, що дана модель служить. Чому у інших людей проблеми з цим мотоциклом трапляються? Далеко не в кожного. Я не знаю. Можливо, це якийсь заводський брак, можливо, косяки тих, хто збирає ці мотоцикли, ну а можливо, просто невміле користування технікою. Адже при бажанні можна і хуй зламати. Скажу чесно, що технікою я задоволений і міняти цей мотоцикл поки що я не збираюсь. По-перше, немає грошей. А по-друге, навіть якщо ці гроші десь звідкись і заробляться, то боксера я би не продавав. Нехай би був другим номером в гаражі, адже мотоцикл настільки універсальний і настільки надійний, що продавати його не варто. Якщо, звичайно, є можливість в конюшні утримувати двох коней. Стосовно масла, то масло я замінюю вже коли відчутно по роботі коробки передач, що воно вже свій ресурс виробило. Але це не більше, ніж 3000 кілометрів. До речі, вам також раджу не дотримуватись мануалу у 5000 кілометрів, а міняти на пробізі 2500-3000. До речі, ляю масло недороге, Юко 10В40, універсальне мастило, і на ньому боксер прекрасно себе почуває. До речі, віднедавна я ще користуюся одною автохімією, і вам, до речі, пораджу. Називається вона FEP.
Зокрема, присадочка в масло заливається за допомогою шприца, адже на наш картер потрібно всього лиш 1,4 мл. Набираєте і при заміні масла туди чик, воно робить багато користі. До речі, маю ще таку саму присадочку, але це для бензину. Дуже хороша штука. Рекомендую. Ну, власне, де придбати таке чудо, я залишу вам посилання в описі даного відео. Лию в машину, лию в мотоцикл, все окей. До речі, друзі, карбюратор досі рідний і особливих проблем з ним не було. Щоправда, був замінений жиклер. Рідний там стоїть 107,5, а я поставив 109. Робота двигуна стала стабільнішою, а на розхід палива на невеликих швидкостях це ніяк не повпливало. Так що 25 тисяч рідний укал чи юкал, як його правильно назвати. Також цього року був замінений акумулятор, отакий Мототех замість рідного Ексайда, який 3 сезони відбігав і наказав довго жити. По його заводських болячках. Ви всі їх добре знаєте, це удар при включенні першої передачі. До цього можна звикнути перед тим, якщо робити певну відому всім комбінацію. Друга конструктивна особливість даної моделі – це, звичайно, барабанні гальма. Але я повторюся, якщо нормальна гума, то передні гальма з'являються. І тут цілком також можна миритися. Неякісне зчеплення? Ну, я не знаю. Чесно, не знаю, що вам сказати з цього приводу. В мене все в порядку. Можливо, є особливості заводських партій, ну, можливо, просто стиль їзди та особливості роботи коробкою передач. Не готовий відповісти вам на це питання, так що навіть не запитуйте. Заводиться мотоцикл причудово. Зараз, як бачите, він абсолютно холодний. Так, і восени, і навіть взимку, коли я його прогріваю, жодних проблем не виникає. Я ж казав, що мотоцикл доволі скучний і про його поломки розповідати просто немає чого. Але все одно я дякую, що дивилися. В коментарях напишіть, будь ласка, з якого року ваш мотоцикл і скільки на ньому ви вже набігали.
З вами був Андрюха. До зустрічі на каналі і на дорогах. А далі невеличка нарізка для тих, хто на цьому каналі вперше, де я хочу, власне, показати, як я даним мотоциклом користуюся і що ми з ним уже пережили та бачили. Лайк, перевірте, чи поставили. Па-па!
На мотоциклі хай вітер рве, і куди не звернеш, завжди все. Україна мила, серце гріє, а ти мандрує у рідний край. Він через степи і долини мчить, львівська бруківка під колесо дзвенить. Від Києва до Одеси доженуть його дороги, як пісня линуть. Полтава слухає в мотора, Черкаси вітри з ним розділяють покори. Луганськ розповіді свої таїть, крізь усі міста, в кожному щастя мить. На мотоциклі хай вітер рве, і куди не звернеш, завжди все. Україна мила, серце гріє, а ти мандрує у рідний край. На мотоциклі хай вітер рве, і куди не звернеш, завжди все. Україна мила, серце гріє, а ти мандрує у рідний край.